Вітаю вас на своєму смачному каналі. Сьогодні я разом з вами приготую смачний бісквіт. Ви пролайкуйте, будь ласка, відео, а я розпочинаю розповідати рецепт. У сотейник з товстим дном я кладу молоко, вершкове масло та олію. Цю суміш доводжу до кипіння, але щоб не кипіло. В окремій мисці збиваю чотири яйця кімнатної температури з дрібкою солі. На це приблизно піде дві хвилини. Далі починаю частинами вводити цукор і приблизно взбиватиму п'ять-вісім хвилин. Яєчна маса має збільшитися в об'ємі та побіліти. Борошно з розпушувачем змішую. Приблизно це борошно поділила на три частини. Першу частинку ввела та перемішую на малих обертах міксером. Далі тоненькою струйкою вводжу також половину розтопленого молока з вершковим маслом та олією. При цьому перемішуючи на маленьких обертах міксером. Далі знов додаю борошно, перемішую міксером і знову додаю гаряче молоко з вершковим маслом та олією. І все потихеньку перемішую на маленьких обертах міксером. У мене ось така силіконова форма, я її смащую рафінованою олією перед тим, як залити тісто. Виливаю тісто у форму та відправляю у духову шафу сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин верх-низ. Час пройшов, бісквіт дістаю з духового шафу. Ось такий вигляд він має одразу, майже одразу після духовки, після випічки. Особисто я його розріжу на три частини та перемащу його улюбленим кремом. Це може бути будь-який крем у вас. Всім бажаю гарного дня, а з вас лайк!